Всім добрий ранок. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні свято, Трійця. Вітаю вас усіх, моїх глядачів, з цим святом. Сьогодні відпочиваємо і покажу вам трошки своєї красоти. Значить, у мене вже розквітли троянди ось такі. От перша хвиля квітування. Ось дивіться, яка красива англійська трояндочка. Назви я її, на жаль, не знаю. От, ось вона така, дуже красиво в неї пелюсточки там складені. От подивіться, бачите, як такий край гофрований, дуже гарненька, ну дуже гарна. Ніжна така, красивенька трояндочка. Вона такого невеликого росту кущик. Оце ось такий, сантиметрів десь 50-60, вона більша не росте. Вона вже в мене давно, але більша вона й не росте. Ось така. Ось ця червона троянда, одна із моїх улюблених. Розпустилися вже. Ось. Перша хвиля квітування. Квіточок небагацько. Бачите, як ось які. Дуже красива. Така в неї прямо ж бархатистість. Подивіться, як всередині складено. Пелюсточки. Дуже красива така трояндочка. Це вона велика, може вирости навіть і більше метра, і півтора. А це поки ось такий кущик. Ось там на задньому плані покажу зараз. Ось теж дуже красива в бутоні, а ось вона розпущена. Це Red Intuitional. Бачите, такими мазочками темними. Дуже гарненька. Тут у мене ось ростуть гейхери на сонці. На сонці. Ось красива така розпустилася в розових кольорах. Така трояндочка. Ось жовта набирає сили розпуску. На цій дуже багатько бутонів. Там он така сімейна трояндочка, жовта, красива. Вона в тому році мало квітувала, щось вона погано перезимувала. А в цьому році, от бачите, як вона гарненько, так як треба, квітує. Ось. І ось у мене перший рік яка троянда. Бачите? Дуже красивенька, розова. Оце Глорія Дей.
Починає розкриватися. Ось як квітує у мене гейхерка. Подивіться, який кущик. Листочки такі світло-зелені з темними прожилочками. І ось вона має такі квітоносики червоні. Дуже в контрасті, отак і красиво виглядає. Вона невисока сама, така кущик компактненький. І от між трояндами у мене вона тут і росте. Ось розквіт, оцей ось дзвіночок гарганський починає квітувати, буквально розкрився вчора. Це тут у мене росте Magical Mont Blanc гортензія. Куплена була з маленького гілочки в П9, і ось така вже в цьому році. Надію, що побачу її квітування. Ось така трояндочка, дуже красива, одненька розквітла. І ось троянда Віолет Парфюм. Теж дуже гарні кольори. Там червона на задньому плані. Тут у мене ще кліматіс он набирає бутончиків. Дуже багато буде квітувати. Ну і ось ця така вона теракотового кольору, ще не розкрились бутончики. І знову ж таки гейхери, які ростуть більшу половину світового дня, вони на сонці. Ну, ця ось трошки в тіні. Ось така дуже цікава гейхерка в своїх кольорах. Ось такий у мене квітничок. Показую вам. А там он на задньому плані високорослі троянди. Всім дякую і до нових відео.